Непродумане і непрораховане рішення влади не може мати потрібного результату і позитивного сприйняття. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 12 липня, п'ятниця. І у п'ятницю у мене на каналі «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» хотів би, щоб ми з вами подумали, обміркували, ну, питання, про яке постійно говорять, воно періодично є в порядку денному обговорення в інформаційному просторі України. Це питання заборони виїзду чоловікам призовного віку з 18 до 60 років за кордон, виїзду з України. Щоб знову поговорити про це питання, ну, мене наштовхнула ця ситуація з виїздом Геннадія Боголюбова. Пам'ятаєте, так? От, як ми їх називали олігархами, бізнес-партнера Коломойського, коли, ну, сьогодні, на цьому тижні інформація з'явилася, що він там в ніч на 24 червня, ніби за чужим паспортом, перетнув кордон з Україною, а вже польський кордон перетинав за своїм паспортом. Це при тому, що йому 62 роки, він багатодітний батько малолітніх дітей, тобто в нього є всі права, які так обмежені тим рішенням влади щодо виїзду, щоб не було ніяких перешкод для того, щоб він міг виїхати. Але він все-таки, за інформацією, яка з'явилась, застосував для перетину кордону з Україною паспорт іншої людини. І виникає питання, чому він це зробив? Так, зараз з'явилася інформація, що Бюро економічної безпеки хоче йому там підозру, хотіло підозру вручити в справі Приватбанку, але на момент, коли він виїжджав, в нього не було ніяких до нього офіційних претензій від жодного правоохоронного органу, їх багато в нас в Україні, тому в нього не мало бути ніяких проблем. Але, знову ж, за інформацією, там ніби напроти його прізвища стоїть якийсь прапорець, що там треба зв'язуватися з керівництвом Державної прикордонної служби України, воно має приймати відповідне рішення. То ця ситуація взагалі, як кажуть, в народі на голову не налазить. Це, звичайно, не дивує, що у нас в телефонному режимі керують вже давно. Але в цій ситуації конкретній це просто показує, що, ну, чинна влада, вона фактично будує свідомо, я сподіваюся, все-таки, вже не треба тут ніяких пояснень, що вони там не знають, що вони роблять. Вони будують десь отаку, ну, криве відзеркалення, якийсь такий, ну, пародію на колишній Радянський Союз, коли отак от вирішувалося питання і, в принципі, для всіх закрили кордон. І в даному випадку, тобто, телефонний дзвінок він мав вирішити, випускати його чи не випускати, хоча згідно закону, так, всіх нормативних актів, які зараз є, йому не мали би заборонити, взагалі не мали би ніяких проблем в нього бути. Так, хочу згадати, що і політиків також, і депутатів не з Провладної фракції також не випускали. Ми також це все бачили. Тобто, ну, насправді влада, на мою думку, зробила дуже велику помилку, хибне це рішення було. Бо справедливість насправді має бути по відношенню до всіх. Не може бути, що якісь там вибрані, такі рівніші рівніших, це якщо говорити про депутатів. Ну, а взагалі, стосовно звичайних громадян, депутатів, які там всі фактично призовного віку, які собі коли і як хочуть, куди їздять, і там незрозуміло, до речі, що вони там, куди вони їздять, там були багато з цього приводу скандалів, ми також все це знаємо, говорили, бачили, обговорювали. Але знову ж ця ситуація із Геннадієм Боголюбовим продемонструвала також, що і країна втрачає через це так і непогані кадри, бо його дружина Еміне Джапарова, яка була ще недавно першим заступником міністра закордонних справ, яка жодним чином до цієї ситуації не була нічим скомпрометована, більше того, навіть була призначення постійним представником України у Відні, вона написала вчора заяву, щоб скасували цей указ, щоб звернувся міністр закордонних справ до президента, і що взагалі вона в системі МЗС більше не буде працювати і вибирає сім'ю, ніж там державну працю. Я так скажу, що коли на цю справу дивитися так прямолінійно, і переважна більшість людей негативно сприймає так званих олігархів, це, в принципі, з одної сторони, можна якось зрозуміти. Але ми маємо більше, глибше, як кажуть, і ширше подивитися на цю проблему. Це стосується нас усіх. Це говорить про те, що влада фактично, ну, будує в Україні точно недемократичну країну. Вони багато говорять, заявляють, вони постійно дивуються, чому в нас є проблеми там із Європейським Союзом, з НАТО. Там. Ще раз хочу нагадати, постійно нам нагадують про, я маю на увазі чинній владі, про те, що треба боротися з корупцією, треба будувати демократію, так, дбати про неї і верховенство права. У нас насправді, ну, там ніби з корупцією роблять вигляд, що борються, все інше у нас далеко-далеко від того, що би мало бути. Є сподівання, що саме рух Європейський Союз і в НАТО, вони все-таки примусять цю владу, наступну владу, все-таки, щоб це працювало реально в житті. А от ця ситуація з Геннадієм Боголюбовим просто продемонструвала яскраво, що верховенства права в нас нема. Так, ви можете висувати зараз там любі йому підозри. Він, до речі, за інформацією, попросив вже політичний притулок у Великій Британії, в Австрії. Я думаю, ну, сподіваюся, що він не буде там робити якихось гучних заяв, бо це буде певною мірою шкодити Україні. Але в цій ситуації, ну, на мою думку, ця проблема закриття кордонів, вона знову все-таки на порядку денному. Є багато прихильників того, що це добре, що так зробили, і є також багато прихильників проти цього. Я думаю, що насправді більшість проти цього. Тим більш, що реального, ну, результату це нічого не дало. Ми маємо навіть жертви загиблих, які намагаються там через Тису переплисти, ще якісь різні варіанти покинути Україну. Невже чинна влада, коли приймала таке рішення, вона думала, що ці люди будуть мотивовані і підуть захищати Україну? Більше того, з моєї точки зору, насправді, можливо, треба було розглянути варіант, що якщо є права і обов'язки, а це обов'язок захищати батьківщину, яке нема ніяких там певних обмежень, і людина не хоче, там, безумовно, треба збиратися, втікає, і треба просто позбавляти, ну, по великому рахунку, можливо, треба було прийняти механізм позбавлення громадянства і так далі. Але закривати кордони, безвіз був, пам'ятаєте, велика подія, коли ми отримали, це ж було велике досягнення, вільне пересування громадян, і тут взяли фактично, ну, як з радянських часів, отаку залізний занавіс взяли, завісу закрили з таким своїм рішенням. Бо хтось там собі вигадав, придумав, що о, зараз всі почнуть тікати. Я, до речі, хочу нагадати, як Володимир Зеленський пояснював, чому не попереджали людей, які потім там, де була Буча, Ірпінь і все інше, щоб не було паніки, щоб вони не втікали. З моєї точки зору, ну, ця ситуація з закриттям кордонів, ну, вона є однозначно неправильна. Я якраз є серед тих, які є прихильники того, щоб ця заборона була знята і люди могли виїхати. Бо ті, хто хоче виїхати, а не хоче воювати, вони мають спокійно виїжджати. Але ще раз кажу, тоді, ну, по великому рахунку, треба розглядати питання щодо їх громадянства. І є ж питання до того, як влада все це робила. Вона постійно в контексті об'єднання мобілізації людей постійно робить хибні рішення. І це, зокрема, стосується, і пам'ятаємо всі цей закон про мобілізацію. Ми пам'ятаємо, як на початку вторгнення перші тижні, місяці були просто черги великі, було купа добровольців, до речі, навіть ті, які потім не попали, вони зараз не хочуть йти. Дивлячись на те, що робить, які рішення приймає влада, як вона відноситься до військових і так далі, і так далі. Знову ж, про це багато ми ж з вами говорили. Ця ситуація з тим закриттям кордону, ну, демонструє, що влада йде шляхом, який певною мірою, ну, це калька російських рішень. Тобто, ну, щось десь там в тих, хто на вулиці Банковій, от якесь таке от є тяга до Радянського Союзу, тяга до совковості, тяга от до тої Росії, проти якої вони публічно щось там виступають. Тобто заборонити, не пустити, пам'ятаємо це рішення консульських послуг не надавати, це ж тільки викликає негатив, агресію і зовсім інший ефект, ніж можна розраховувати. Це можна там росіян загнати в стойло, щоб вони це робили. Українці цього робити не будуть, це буде все навпаки.
Більше того, пам'ятаємо, як коли жінки, діти виїжджали, тоді чоловіки поверталися за кордону, щоб ставати в Збройні Сили України. Таке також було. І це також влада своїми діями зіпсувала. І це об'єктивно. Зараз у Польщі так підписав президент Зеленський з Дональдом Туском, прем'єр-міністром Польщі, безпекову угоду, і там буде український легіон. І вже вчора буквально міністр закордонних справ Сікорський, міністр закордонних справ Польщі заявив, що вже тисячі українців записалися. Але вони хочуть пройти навчання, і він сказав, що ми їх спорядимо, навчимо, і тоді тільки вони зможуть поїхати, і вони мають право повернутися. Тобто має бути право вибору. От коли влада зрозуміє, що якщо вона буде забирати в громадян право вибору, вона нічого не доб'ється. Буде тільки все навпаки, буде гірше для країни. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте це відео, поділитесь ним. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!